Один чилер – добре. Два чилера – ще краще. А чотири чилери – це ціла модульна система охолодження молока в протоці з можливістю поетапного вводу в експлуатацію загальною потужністю сто двадцять кіловат. Вона закриває потребу в охолодженні молока двох тисяч восьмисот літрів на годину, близько шістдесяти тисяч літрів на добу і ідеально підходить для ферм з поголів'ям у сто вісімдесят корів. Варто зазначити, що така система є варіативною і може змінювати свою продуктивність під потреби господарства, але більш детально про це ми розповімо вам в наступних відео. А ще доповню, що компанія Newton Cold має декілька варіантів комплексних систем охолодження молока різної продуктивності з легким підключенням та монтажем. За додатковою інформацією звертайтесь за номерами, вказаними в описі, або на сайті нашої компанії. Ми радо дамо відповіді на всі ваші запитання.